Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, згнущаються вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати, серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, згнущаються вами. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейко щебече та плаче. Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну. Там знайдете щире серце і слово ласкаве, там знайдете щиру правду, а може, і славу.